Ваше життя зміниться на 100% в кращу сторону, якщо ви підпишетеся на мою сторіночку, будете дивитися мої відео, я вас буду надихати на позитивні емоції, на краще життя, на те, щоб не сидіти, склавши руки, і не сумувати, що ой, в мене щось не виходить, ой, в мене немає грошей, ой, в мене ще щось і так далі. Ні, рукава закатали і вперед займатися любимою справою. Що ви любите вишивати, вишивайте, і сфотографували, продаєте в інтернеті. Любите квіти, сапаєте їх, доглядаєте за ними. Дивіться, яка в мене прекрасна грядка. Да, могла б я зараз піти, воно гарна погода, ботанічний сад. Ні, я сижу, ковиряюся в своєму ботанічному саду, бо мені це до душі, бо мені це подобається. Но в ботанічний сад я теж піду. До речі, якщо бажаєте замовити червону ікру, чорну чи щуки, пишіть мені особисті повідомлення. Дуже смачна і корисна ікорочка. Слідкуйте за мною, у мене багато дуже цікавих рослиночок. Ось такий в мене буде дзвіночок. Ну, це двохрічна рослинка, це якби для душі, це не для продажу. А це ось для продажу. Дивіться, яка красота. Це біла хоста, називається White Faza. А це Fine Line. Можливо, хто шукає, у мене є. І зміїне око. От такі діла. Пишіть мені в особисті повідомлення, і у вас життя зміниться на краще, тому що у мене супер якісні рослини і супер смачна ікра.